Ну а інтерес до Євробачення підігріло особисте життя його переможниці Джамала. Цього тижня вона стала дружиною. Офіційна церемонія відбулася тут, у Києві, хоча цей день закохані мріяли провести в Криму, звичайно. Стосунки із Бекіром Сулеймановим Джамала не розголошувала. Лише минулої осені вони скромно з'явилися на людях вперше і так само скромно цього тижня привідкрили завісу свого весілля журналістам. От чого не ховала Джамала, то це почуттів. За 2 тижні до весілля вона на всю країну проспівала Бекіру свою клятву кохання. І от цією одою ми вітаємо нове красиве подружжя. Я щиро бажаю, щоб оця їхня казка зігрівала закоханих щодня.
Мені краще заспівати. І так народилась пісня «Любити».
Любити і вірити в нього, сподіватись, він найкращий на землі. Серце скрипалі, то відлуння мрій. Відчайдушний крок в майбутнє, лагідний твій сміх знов приніс весну. Паростком пробився у моїй душі, каменем була, а зараз як папір. Крихітний літак цілує небо край, де з'явились ми, любити і вірити в нього, сподіватись, він найкращий на землі. Любити і вірити в нього, сподіватись, він для мене на землі.